Вітаю, мої хороші! І сьогодні я вас вітаю з консервованим салатом на зиму. Ось таку смакоту ми зараз з вами дуже швидко приготуємо. В мене є супер маринадік для вас. Це буде мікс. В одній банці в нас будуть і огірки, і цвітна капуста, і солодкий перець, і морквочка. Все одразу. Потім на тарілочку виклали, олійкою полили і до будь-чого смакує просто неперевершено. Беремо молоді огірки. Перед цим залили їх водичкою, нехай вони трошечки нап'ються, а потім беремо чисті баночки і складаємо поступово один укропчик на дно. І тепер маленькі манюнечкі огірочки складаємо ось так, по 4 штучки в кожну маленьку баночку. Якщо у вас півлітрові банки, можна і більше класти, звичайно ж. Скільки виходить, скільки поміщається ось таким чином. І тепер в кожну баночку складаємо душистий перець. У мене тут суміш чорний, червоний, також білий перець і зелений є. Я ось так по пів чайної ложечки в кожну баночку насипаю. В кожну баночку по гарному такому зубчику чеснику, також по лавровому листочку. Нарізаємо перець, моркву, складаємо в баночки, а потім йде черга наступних інгредієнтів. Складаємо перець сюди. Ну і наостанок черга цвітної капусточки. Робимо маленькі суцвіття, баночки в нас мініатюрні такі, тендітні. Так, щоб вийшло, що ви поклали дуже багато інгредієнтів, щоб цвітна капусточка сюди помістилася якомога більше. Ми ось так на маленькі суцвіття, і вони потім в салаті дуже класно виглядають.
А зараз нам потрібно залити все це окропом і дати постояти 10 хвилин. Величезна перевага цього рецепту, ще раз наголошую, що це консервація без стерилізації, дуже швидкий спосіб. Накриваємо кришками і чекаємо 10 хвилин. А тепер зробимо найсмачніший маринад вашого життя. На 1,5 літри води, 70 грамів солі, 185 грамів цукру. Всі інгредієнти в описі під відео. Нагадую вам. Будь ласка, не міняйте грамовки. Це дуже важливо для того, щоб він вийшов дійсно таким смачним, як я вам розповідаю. Це дуже збалансовані інгредієнти в цьому маринаді. Я їх ретельно збирала один до одного, і там кожен грам має значення. 190 грамів оцету 9%, будь ласочка, дуже уважно до цього ставтеся. Завдяки 9% оцету ми можемо зберігати так довго овочі в консервації. І додавайте його також по грамовках, 190 грамів. І тепер всю воду, яка була залита в банки, відправляємо до маринаду. І тепер дуже уважно. Зараз в мене 1 літр 200 грамів води, яку я зцідила з тих баночок. Я додаю ще 300 грамів, тому що мій маринад розрахований на 1,5 літра води. Для того, щоб не було засолено, засолодко, закисло, <laughs> дотримуйтеся всіх пропорцій, що є в описі під цим відео. Маринад потрібно закип'ятити. І поки закипає наш маринад, ми додаємо в кожну баночку по 2 чайних ложечки томатного соусу чилі від торгівельної марки «Руна». Цей соус був розроблений спеціально для консервації, але він дуже класно смакує і до картоплі, і до м'яса, і до шашлику. Заливаємо маринадом наші баночки. Закриваємо щільно кришками.
І тепер я беру свою чергову ковдрочку для консервації і закутую туди баночки. Ось так. Перевертаю їх обов'язково. Ось таким чином вони ще будуть вистигати та доходити, втягувати в себе кришку і таким чином робити цю консервацію довготривалою. Ось так. Ось таким чином під ковдрочкою я дам вистигнути моїм баночкам до наступного дня і потім вже переставлю їх в кладовку. Вони зберігаються дуже класно навіть при кімнатній температурі. А з вами ми зустрінемося дуже швидко. Я покажу, як подавати цей салат. Вони вистигли, повністю готові. Покажу, як я їх подаю. Всю цю рідину я зливаю, відправляю в мисочку високу всі овочі, трошечки оливкової олії зверху і можна подавати до столу. Така маленька баночка урізноманітнить ваш раціон, по-перше, а по-друге, дасть цих смаків літа, за якими ми так скучаємо і взимку, і восені, і навесні. А що ж в нас вийшло? Хрумка капусточка, неперевершений огірок. Ви чуєте, як він хрумтить, цей огурчик? Так я і обіцяла. Цей соус неперевершено доповнює цей салат. Я впевнена, що цей рецепт маринаду ви захочете записати в сімейну книгу рецептів, щоб передати її у спадок своїм дітям. Цей томатний соус неперевершено доповнює цей рецепт. Обов'язково його додайте. Дуже смачно! Готуйте зі мною. На сьогодні прощаюся з вами. До зустрічі!